Прийшла осінь і розпочався новий навчальний рік. На жаль, у нас в селищі Савинці вже третій рік діти навчаються дома і про школу можуть тільки мріяти, тому що якимось істотам захотілося покорити Україну і поставити її на коліна. Сьогодні я покажу вам, як в Савинській середній школі номер два ще в дві тисячі першому році учні одинадцятого класу зробили свято для своїх вчителів. Дивлюсь на оці історичні кадри і точно знаю, що більшість із цих дітей зараз захищають Україну, гонять рашистську нечисть з нашої землі, наближаючи перемогу.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? На столі лежать зошити малі, дітвора щебече, золота, золота. І летять, летять в небі журавлі, дзвоник ніби кличе молоді літа.
Рідна школа, знов заходжу в клас, тут нам все знайоме, тут чекають нас. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі на високім небокраї, вчителі, Вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Йшли ми крок за кроком з вами по землі, плакали, сміялись наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі. Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, на високім небо краї, вчителі, вчителі, наші вчителі.